В ефірі інформаційний випуск новин на телеканалі Д один. У студії працюють Стас Коновалов, сурдопереклад Ганна Костікова. Вітаємо вас. Сьогодні у випуску. Ворожі атаки області. Наші захисники надійно тримають небо. Не життя, а муки, що заважає мешканцям одного з будинків по вулиці Зимових Походів. Дніпропетровській обласній організації Національної спілки письменників України виповнюється дев'яносто років. Буде багато важливої та актуальної інформації, тож ми починаємо. Розпочинаємо випуск із ситуації в області. Вночі підрозділ повітряного командування «Схід» знищив на Дніпропетровщині ворожий Б П Л А. Оборонці неба приземлили шахед. Неспокійно було на Нікопольщині. Ввечері агресор поцілив з артилерії по райцентру, а ще Марганецькій громаді. По одному із тамтешніх сіл знову відкрив вогонь вранці, перервавши нічне затишшя. Минулося без загиблих та постраждалих, повідомили в обласній військовій адміністрації. У ніч на тридцять перше травня противник атакував Харків п'ятьма зенітними керованими ракетами С триста, С чотириста, Київ крилатою ракетою «Іскандер-К», а також здійснив пуски чотирьох ударних Б П Л А типу «Шахед». В результаті бойової роботи зенітними ракетними підрозділами та розрахунками мобільних вогневих груп знищено чотири шахеди у межах Київської, Запорізької, Дніпропетровської областей, а також крилату ракету «Іскандер-К» на Київщині. За минулу добу Збройні сили України ліквідували ще тисячу триста дев'яносто окупантів, вісімнадцять танків, двадцять дві бойові броньовані машини. Загальні ж бойові втрати противника за час війни орієнтовно склали: особового складу п'ятсот сім тисяч шістсот п'ятдесят осіб, танків сім тисяч сімсот двадцять вісім, артилерійських систем понад тринадцять тисяч, реактивних систем залпового вогню тисяча вісімдесят вісім, безпілотних літальних апаратів оперативно-тактичного рівня понад десять з половиною тисяч, крилатих ракет дві тисячі двісті двадцять дев'ять. На пряму лінію телеканалу Д один зателефонували стурбовані мешканці будинку, розташованого на вулиці Зимових Походів, двадцять чотири Б. Скаржилися на те, що управляюча компанія «Жилсервіс п'ять» байдужа до їхніх потреб. Деталі у сюжеті журналістки Ольги Ховрич.
Управителів будинками, мешканці яких не створили О С Б Б, дніпровська міська влада призначила. Навіть час від часу проводить їхню, так би мовити, ротацію. Тільки від цього стан житлового фонду Дніпра не стає кращим. Й у містян з кожним роком виникає все більше запитань до бездіяльності новоспечених управителів, як то до «Жилсервіс п'ять».
Ось дирка яка на голову, все летить. Ти йдеш, а на тебе гім.
Дах житлового будинку по вулиці Зимових Походів двадцять чотири Б облюбували голуби. Все б нічого, якби це якраз не сталося над вентиляційним отвором. Судячи зі стану останнього, комунальники й забули, коли його взагалі прочищали. Тож щоразу весь пташиний послід у переміжку із пір'ям осідає на сходах, на прилеглих до них прольотах і розмальовує стіни на своєму шляху.
Дивіться, в яких умовах живуть люди на дев'ятому етажі. Це касається і восьмого етажа. І ось яка дирка, там живуть голуби. Мастер піднялася зі мною, зафотографувала все, і дирку, і це все зафіксувала і сказала, що вона все передасть ЖЕК. Потім вона попросила мене написати заяву. Я написала заяву, що вона передасть, щоб не тільки з її слов. Это, вечором і сказала, що вбере. Вона прислала двірника, двірник убрав один раз і все. А люди не хочуть убирать вот это, потому что надо исправить вот эту поврежденность.
Світлана добре розуміє, чому мешканці квартир на дев'ятому поверсі не хочуть тут прибирати. Каже, свого часу власноруч підмітала й вимивала весь цей бруд.
Два роки я ходила сюди до брата, він лежачий був у мене хворий, так? Це жах. Ліфт не працює часто, води часто нема, навіть помить. Ну, поки він не помер, я ще вбирала тут щось. А зараз ну, я не, не ходю сюди. Але ось приїде моя племянниця, сюди жити вона входить е, в собственность этой комнаты, да? У неї двоє дітей. Чого ж вони повинні будуть дихати оцим дерьмом? Яйця падають. Воно все позасихало. І це ніхто не убирає. Навіть я, коли вбирала. Я поубирала, на другий день прийшла, воно все свіже, зовсім не пройти. Зовсім не пройти. Як підсохло, то ще його хоч якось ідеш та і не топчеш його.
Зараз жінка переживає, що коли вимикають електроенергію, тут доведеться ходити ще й навпомацки. Тож серед тих, хто змушений буде ходити цими брудними сходами, доведеться їй племінниці з дітьми, які незабаром заселяться сюди.
Дівчинка в школу ходить. Ну як оце дитина іде по такому? Ну як? Ну куди дивиться цей ЖЕК, цей будинок відноситься до жилсервіса п'ять?
Ну, і так люди все саме роблять. Ну таку глобальну проблему, це ж вони не можуть зробити самі. Допоможіть, будь ласка, якось повлияйте на цей ЖЕК, на того Файфера, бо до нього ніяк не попасти на прийом.
Тож ми направляємо інформаційний запит Сергію Файферу, який зараз очолює міський департамент житлового господарства. Нас цікавить, коли очистять вентиляційний отвір у будинку номер двадцять чотири Б по вулиці Зимових Походів. Відповідь обов'язково оприлюднимо. Ольга Ховрич, Ілля Ломовський, новини Д один.
Цьогоріч Дніпропетровська обласна організація Національної спілки письменників України відзначає дев'яносту річницю свого заснування. На Дніпропетровщину завітав перший заступник голови ен ес пе у, поет, прозаїк та громадський діяч Микола Гриценко. Митець провів творчу зустріч з читачами та громадськістю. Як все відбувалося, розповість журналістка Вікторія Галка.
Всі, хто завітав до Дніпровської обласної універсальної наукової бібліотеки, отримали справжнє задоволення від спілкування з талановитою творчою людиною. Микола Гриценко – автор чотирнадцяти книжок. Днями побачила світ його п'ятнадцята книжка під назвою «Кривава межа». Про події дві тисячі чотирнадцятого року, коли російські окупанти почали захоплення українських земель. Автор розповів дніпровській аудиторії, про що в ній йдеться.
Це маловідомі сторінки, які потім поглинені вже іншими подіями, вже пішов, пішов потім наступ широкомасштабний. А це був період десятилітньої давності, який також ми не маємо права забувати, тому що це перші хлопці наші, які стримували на кордоні оцю орду. Їх провокували, їх оточували, їх розстрілювали наших прикордонників. Вони тримались як могли. Це Луганський і Донецький прикордонні загони. В першу чергу про це моя книга.
Не менш відомий читачам Микола Гриценка і своєю поезією. Вірші різних років у виконанні автора порадували слухачів. Чимала кількість патріотичних пісень написана на слова Миколи Гриценка. Прем'єра однієї з них «Мій брат» відбулась у дві тисячі двадцять другому році. Композитор із Сум Валерій Козупиця, з яким автор працює не один рік, написав до віршів музику. Творчий тандем має мрію зробити запис пісні з ансамблем Збройних сил України після нашої перемоги.
Мужньою була у всі віки, ти армія і доблесті, і слави, стають на захист нові козаки, на захист української держави, стають на захист нові козаки, на захист української держави. Мій брат, Країни, армії, солдат, мій брат. Він доброволець і комбат, мій брат. Із роду вірних соколят, мій брат, мій брат.
Але не тільки з творчою зустріччю у Дніпрі пов'язаний візит столичного гостя. Микола Гриценко займає далеко не останню посаду в Національній спілці письменників України. І, звісно, мова зайшла і про її роботу сьогодні, про досягнення та упущення, що треба зробити, щоб лави спілки поповнювали молоді автори, як спростити їхній прийом до її лав.
Нинішнє положення передбачає не менше двох книг, і лише тоді людина може подавати документи. Ми хочемо зробити уточнення в наші ж правила, і ті талановиті молоді люди, які отримали перемогу в обласних літературних конкурсах, а зокрема це буде один з якихось із ваших в області, вони будуть мати право подавати документи в спілку письменників з однією книжкою. Талант його видно із однієї книжки, а ми хочемо, щоб наша спілка поповнювалася якомога більше молодими авторами.
Йти до людей та нести українське слово дуже важливо і під час війни, вважає Микола Гриценко. Українській літературі потрібні нові імена. Лави спілки письменників потрібно омолоджувати. І цьому сприятимуть літературні конкурси.
В Дніпрі ми зробимо таку зустріч із можливим визначенням одного з конкурсів, який у вас є, як такий, що буде базовим для того, щоб ми могли активніше приймати до спілки письменників молодих авторів.
Сьогодні потрібно активізувати роботу спілки письменників, вважає Микола Гриценко. Її основна робота – максимально наближати письменника до читача, проводити творчі зустрічі з людьми, допомагати авторам з виданням книг. А це, по-перше, організаційна робота. Творчі люди України повинні об'єднуватися та організовуватися. Культура, література, мистецтво та творчість – дієві важелі для виховання суспільства, підтримки його духу і єднання у цей важкий час. Вікторія Галка, Віталій Шалдов, новини Д один.
Національний банк України представив нову обігову пам'ятну монету. Її номінал десять гривень. Вона присвячена Державній спеціальній службі транспорту, яка підпорядковується Міністерству оборони України. На аверсі монети зображений номінал десять гривень, як на обігових монетах зразка дві тисячі вісімнадцятого року. На реверсі монети по колу розміщені написи «Державна спеціальна служба транспорту» та гасло її військовослужбовців «Незламні духом відновлять Україну». У центрі композиції рельєфно зобразили емблему служби та схематичний міст, що символізує транспортну інфраструктуру України. В ен бе у зазначили, що поступово в готівковий обіг буде введено майже десять мільйонів штук таких пам'ятних монет.
Кримінальна хроніка. У Кривому Розі затримали сорокасемирічного наркозбувача. Заборонені речовини фігурант збував під час особистої зустрічі з покупцями після отримання грошей за незаконний товар. В ході проведення обшуків за місцем проживання у чоловіка вилучили більше тридцяти пігулок метадону та грошові кошти. Вилучені речові докази поліцейські направили на експертизу. Наразі фігуранту повідомлено про підозру у вчиненні злочину та вирішується питання щодо обрання запобіжного заходу. Наніс ножові поранення знайомому. Поліцейські Павлограда затримали сорокатрирічного підозрюваного. Раніше неодноразово судимий містянин завдав тридцятичотирирічному чоловіку тяжкі тілесні ушкодження. За скоєний злочин фігуранту загрожує до восьми років позбавлення волі. Злочин стався на тлі словесного конфлікту. Підозрюваний декілька разів вдарив ножем господаря квартири та пішов з помешкання. З отриманими травмами потерпілого госпіталізували до лікарні. Поліцейські кримінальної поліції розшукали і затримали нападника неподалік місця події. Поліцейські міграційної поліції виявили іноземця, який сім років нелегально проживав в Україні. сорокатрирічного громадянина Республіки Вірменія доставили до пункту тимчасового перебування іноземців та осіб без громадянства. Надалі чоловіка примусово видворять на батьківщину. Крім того, з сьомого травня на території України діють загальнодержавні превентивні заходи з виявлення нелегальних мігрантів. Перша ракетка України Еліна Світоліна дізналася суперницю в одній шістнадцятій фіналу відкритого чемпіонату Франції дві тисячі двадцять чотири. У третьому раунді українка зіграє проти представниці Румунії Ани Богдан, яка у своєму поєдинку вибила з турніру нейтральну Анастасію Павлюченкову з рахунком двічі по шість чотири. Вчора відбулося жеребкування основного етапу кваліфікації чемпіонату світу дві тисячі двадцять п'ятого року з футзалу серед жінок. За його підсумками двадцять три команди розділили на шість груп, у яких буде розіграно шість місць в елітному раунді кваліфікації. Збірна України потрапила до третьої групи, де зіграє проти Чехії, Північної Ірландії та Франції. Міні-турніри основного раунду кваліфікації відбудуться з п'ятнадцятого по двадцяте жовтня. Шість переможців груп вийдуть до елітного раунду, де приєднаються до збірних Іспанії та Португалії.
І наостанок випуску коротка інформація про синоптичну ситуацію у Дніпрі та області на суботу, перше червня. У Дніпрі ясна погода спостерігатиметься протягом усього дня, без опадів. Температура повітря коливатиметься від вісімнадцяти до двадцяти дев'яти градусів тепла. Вітер південний до трьох метрів на секунду. У Синельниковому, Новомосковську та Кам'янському увесь день небо буде ясним і хмари не затьмарять його до кінця дня, без опадів. Температура повітря від сімнадцяти до двадцяти восьми градусів тепла. Вранці небо у Марганці буде ясним, таким воно і залишатиметься протягом усього дня, без опадів. Температура повітря від сімнадцяти до двадцяти восьми градусів тепла. У Нікополі, Кривому Розі та Жовтих Водах вранці небо буде ясним, таким воно і залишатиметься протягом усього дня, без опадів. Температура повітря коливатиметься від п'ятнадцяти до тридцяти градусів тепла. Телеканал D один підтримує зв'язок зі своїми глядачами, тож, якщо ви хочете поставити питання або маєте цікаву інформацію, телефонуйте на нашу гарячу лінію нуль дев'яносто вісім нуль шістдесят тридцять п'ять тридцять п'ять. Також телеканал D один має власні сторінки у соціальних мережах. Ви можете дивитись наші програми на Ютубі, у Фейсбуці, Телеграмі, Інстаграмі та у мережі Ікс. Долучайтеся до глядацької аудиторії в інтернеті. Побачимось у подальших випусках новин. На цьому інформаційний випуск завершується. У студії працювали Стас Коновалов, сурдопереклад Ганна Костікова. Пильнуйте себе. Слава Україні!